Президент України Володимир Зеленський звільнив заступника голови Офісу Президента Ростиславу Шурму. Це головна новина сьогоднішнього ранку, яка суттєво впливає на роботу лісової, деревообробної і меблевої галузі. Давайте розберемось чому. Ну, по-перше, Ростислав Шурма керував в Офісі Президента якраз економічним блоком питань і, відповідно, ліси України і економіка України якраз була в сфері відання економічного блоку. По-друге, одною з титульних реформ, яку на прапорі ніс Ростислав Шурма, і, зокрема, він це неодноразово підтверджував в інтерв'ю і в прощальному пості на своїй сторінці вчора, це було Д П «Ліси України», ідеологом створення якого він теж був наряду з іншими чиновниками. Подальше об'єднання і корпоратизація Д П «Ліси України», власне, це була одна з озвучених цілей Ростислав, паном Ростиславом на публічних різних зустрічах і так далі. Яка, якою була діяльність Ростислава Шурми? Ну, давайте тут а, краще ви кожен висловитись в коментарях. А, чи була вона позитивною? Ну, очевидно, в якихось питаннях була. Чи був він ефективним менеджером? Ну, очевидно, все ж таки наймав його на роботу Володимир Зеленський і, очевидно, оцінки має давати і дав, очевидно, свої Володимир Зеленський. От, чи прислухався до голосу деревообробної галузі Ростислав Шурма? Ну, очевидно, пробував прислухатись, тому що в, при ньому в Офісі Президента були, а, був створений такий формат, як робоча група з реформування а, лісової галузі. Було в минулому році два великих засідання, можна було поспілкуватися із лісівниками, а, із а, керівниками Офісу Президента. От, бізнес на цих зустрічах міг висловити свої позиції, це я підтверджую, був на них присутній. Почути аргументи, знову ж таки, другої сторони, ну і, відповідно, тим чи іншим чином а, рухатися а, в подальшому в реформуванню як лісової галузі, так і ринку деревини. Е, інше питання, знову ж таки, що буде далі з Д П «Ліси України». А, очевидно, було, була задумка і був створений профільний законопроект, який би мав все ж таки підвести законодавчу базу, закрити певні проблемні питання і наблизити Д П «Ліси» до а, корпоратизації, тобто створення акціонерного товариства, бо зараз це є державне підприємство.
Цей законопроект ще в минулому році був написаний, але чомусь на голосування він так і не дійшов. І, зокрема, і на робочій групі багато було розмов про те, що ось-ось він потрапить в Верховну Раду, не потрапив. От чому, можливо, все ж таки є розуміння того, який буде результат від цього потрапляння. Якби він був гарантовано позитивний, то ми би, напевно, бачили проголосований цей законопроект. От, е, тим не менше, галузі своє робити в подальшому. Е, працюємо, об'єднуємо з депутатами, працюємо з лісівниками безпосередньо, є тісний діалог і є багато проблемних питань, зокрема, тут нема чого гріха таїти, є багато скандальних питань, і, зокрема, в ці дні теж а, триває дискусійне дуже серйозне питання в Верховній Раді, різні точки зору, знову ж таки. А, я нагадаю, що бізнес український стоїть на зрозумілій, чіткій проукраїнській позиції, яка заключається в тому і, власне, корелюється з позицією влади. Все дуже просто. Україна повинна мати сильну економіку, сильну власну переробну промисловість, свою сировину переробляти в продукцію з високою доданою вартістю, бути лідером в торгівлі такими товарами з країнами світу, з цивілізованими країнами, відповідно залучати в Україну кошти, таким чином платити податки і утримувати не тільки державу в цілому, а й особливо Сили оборони України. Тому не зупиняємося, працюємо, чиновники приходять і йдуть, а галузь, переробні заводи, фабрики, тисячі людей залишаються в Україні, тут працюють для того, щоб Україна вижила і розвивалася. До нових зустрічей!